Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо пісні шоколадні кекси з вишнями. Готуємо тісто для кексів. В мисці з'єднуємо міцно заварену каву. До неї додаємо цукор, рафіновану олію, ванільний цукор. Перемішуємо до моменту розчинення цукру. Далі до рідини додаємо просіяне борошно, какао, розпушувач. Все разом перемішуємо до однорідності. Ось таке повинно вийти густе однорідне тісто. Далі до тіста додаємо очищені від кісточки вишні. Все разом гарно перемішуємо. Далі тісто розкладаємо по формочках так, щоб воно займало 2/3 від загального об'єму форми. Розігріваємо духовку на 160 градусів, випікаємо кекси 25-30 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання кекс присипаємо зверху цукровою пудрою. Готові кекси подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати ці смачні кекси за рецептом з простими складниками. Це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.